Вітання всім з мого села на Полтавщині. Сьогодні 17 квітня, чистий четвер. Попереднє відео було, за вікном лежав сніг, квіти були під снігом, сьогодні вже так гарно, сонячно, удень було плюс 23. Я в загороді, вівці на вигоні, тут ходять кури. Оце ось показую. Рівно через 2 тижні після того, як син купив молоденьких курочок, вони вже почали нести яйця. То одне яйце від дорослої, а то від молодих. За 5 днів вже знесли 7 яєць. Ось учора таке малесеньке було. Дивіться. Завжди кажу, що краще купити молоденьких курочок, аніж нянчитися з отими малесенькими курчатками і чекати, коли ті яйця будуть. Борщ вариться, так як це ще піст, то борщ у мене буде пісний із кількою. Ось внесла з погреба борщову заправку, то що без моркви по рецепту, минулого ж року не врожай у мене був на моркву. Звісно, той рецепт, який я показувала із морквою, значно смачніший, але і такий згодиться. Не купувати ж у магазині, все-таки своя заправка. Оце такий борщ вийшов. Колір дуже насичений, але коли він настоїться, то не буде такий. А це показую ось такий подаруночок від сестри отримала. Такий крем живильний з вітамінним комплексом олива, з екстрактом оливи. Дбайливий догляд за сухою шкірою рук та нігтями. Олива живить та пом'якшує, сприяє збереженню вологи, пантенол сприяє відновленню шкіри, вітамінний комплекс захищає від негативної дії зовнішніх факторів. Оце така зелена косметика. Буду використовувати. А це ж ось переглядала свої запаси, прибирала скрізь. І що я знайшла? Ось у мене ще є такі сухі сніданки. Мюслі шоколадні з медом. Також ось вівсяні пластівці з висівками, з натуральним медом. Тут з додаванням теж шоколаду та мигдалю. Також із полуницею. Оце думаю, мабуть, тоді, коли ж син приїздив, багато всього попривозив, я якось дещо показала, а дещо також віднесла на зберігання, все вже поховала, поскладала і сама забула. Уже б досі не було б у мене цих сухих сніданків, хоча в мене зазвичай на сніданок кава і якесь там печиво, чи оладки, чи що там у мене є.
чи якась цукерочка. Але інколи, коли немає часу щось випікати, то ось можна відкрити оці мюслі та і так їсти. Але так їсти я не буду, тому що я заварила собі чай і саме йду у свій зелений кабінет на вулицю, буду пити чай. На дворі гарно вже. Не знаю, чи ви бачите, але, можливо, чуєте, наді мною літають бджоли. Знову все розквітло, після снігу, після морозу, все ожило. Звісно ж, роботи дуже багато, щодня машинка постійно включена, щось одне вивішую, інше знімаю і так цілими днями, тому що хочеться прибрати все, ну не все, але хоч якось більшу частину. Хоч, як кажуть розумні люди, Великдень – це ж не санстанція. Навіть якщо вікна будуть немитими, але свято Великдень все одно буде. Кицька, любителька квітів. Але, як виявилося, не тільки квіти вона любить. Летів метелик, вона з усього розгону кинулася на нього. І бачите самі результат. Хижак, а ще один он стоїть, сусідський. Умці ніякого спокою немає. Увесь день гавкає, як не на горобців, то на котів, то на курей, на все, що рухається. А кицька пообідала метеликом і задоволена тепер. Я чай п'ю кілька разів на день, знову сижу з чашкою, і вона біля мене тепер задоволена. Отак вони й жили, як кіт із собакою. Оце ж за вікна згадала, я показувала, як прибирала до Різдва, в оцій кімнаті мила вікно, але мила тільки всередині, а зовні ні. А це ж ось дивіться, яке воно брудне. За цей тиждень я багато чого зробила, все не показувала, звісно, щоб ви не думали, що я тільки чаї пила, але нічого не робила. Насправді я зробила дуже багато роботи і в дворі, і в хаті. Також приїздила сестра, ми їздили на кладовище, там іще висадили квіти на могилках батьків та баби, прибрали все.
Також на подвір'ї впорядковувала деякі захаращені куточки. Знаєте, буває так часто, що тут спереду десь прибираєш, щоб чисто було, а в закутки накидаєш, але ж потім приходить такий час, що все одно його треба прибрати. Це ось показую у батьківській хаті, там, де живе мій брат, ось така квітка в нього зацвіла. Такий гарний пасхальник. Він сам за ними доглядає, і оце так вони цвітуть. І навіть ось малесенький відросточок уже із квіточкою. До Великодня будемо фарбувати яйця, то показую, як я дивувалася, коли знайшла перше яйце, таке маленьке, але фарбувати буду від дорослих курей. Під цим відео, мабуть, залишу посилання на своє минулорічне відео, де показую, як ми фарбуємо яйця. Всім бажаю тепла, добра і мирних свят. Це ось трошки квітів з мого садочка. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.